Вітаю! Сьогодні 29 травня, Трускавець, Україна, і я хочу показати, що я готую з пелюстків шипшини. Всі ви знаєте, що шипшина – це дуже цінна рослина, особливо цінуються її ягоди, які дуже багаті вітаміном С, проте в цій рослині збирають все від квітів, листя, коріння, повністю всю збирають. Я люблю збирати квіти, сушити, додавати до чаю, вони дуже ароматні. А також вони містять в собі антибактеріальні речовини, через що можна заварювати та протирати очі при кон'юнктивітах. Також добре себе при ангінах показали квіти. А також готують з них варення дуже ароматне. І сьогодні покажу вам свої рецепти. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Я зараз буду готувати живе варення з пелюстків. Є декілька варіантів. Один з варіантів – це перетерти з цукром і додати лимонну кислоту або лимонний сік, щоб воно не зацукрилося. А я буду робити з медом. І зараз в невеликій кількості меду я спочатку перетру пелюстки, щоб вони більшу екстракцію потім віддали в мед. Зазвичай пропорція така: на дві частини меду одна частина пелюсток. Ось до такого стану я розтерла пелюстки, тепер буду розбавляти медом. Тепер перекладаю в баночку, в якій буду зберігати, а зберігати потрібно в холодильнику. Частину пелюсток я відкладу, щоб приготувати десерт. А ці пелюстки я буду сушити при 40 градусах в сушарці. Ці пелюстки будуть в якості начинки. Насправді тут 20 грамів лише їх. Я додаю цукор і тепер треба перетерти. Я зазвичай роблю це руками.
Квіти виділили сік, і тепер сюди обов'язково потрібно додати лимонний сік. По-перше, він додасть таку приємну кислинку, не буде приторно-солодке. А по-друге, завдяки лимонному соку при випічці збережеться ось цей гарний рожевий колір. Інакше пелюстки будуть коричневого кольору в випічці. Пелюстки шипшини в мене 2 дні в холодильнику в баночці постояли. Бачите, трохи вони втратили свій колір, але то нічого, таку начинку можна тиждень точно зберігати в холодильнику. Просто в мене невелика кількість цукру, а якщо додати більше цукру, то вона може і місяць, і два стояти, і рік. Дивіться, пелюсток у мене небагато, тому в мене буде дві начинки. Одна з горішками лісовими, інша з яблуком. Але зазвичай я готую просто пелюстки шипшини. Так само можна готувати і пелюстки троянди. Я вам показую ідеї начинок з пелюстками шипшини. Тісто можете використовувати любе. В мене листкове. Можна як круасани робити, мені подобається ось такої форми. Зверху я їх змастила яйцем, тепер присипаю трохи цукром, а ті, що з горішком, ще й присиплю тертим горішком. Тепер лишилося дочекатися, поки вони приготуються. Що я можу сказати? Знаєте, коли потримаєш пелюстки декілька днів в холодильнику, так як в мене вийшло випадково, більш насичений аромат виходить, прям просто не передати вам словами. Начинка з яблуком та пелюстками, вона дуже-дуже смачна. Єдине, що, як бачите, колір не зберігається рожевий, проте дуже смачно. З горішками так само відчувається аромат, було б краще трохи більше додати пелюсток, але все рівно. Це з горішками запропонувала моя донька, от захотілося їй такий варіант. Я гадала, що буде трохи суховата начинка, проте ні. Обидва варіанти дуже смачні. З яблуком нам сподобалося найбільше. Хоча раніше я тільки з пелюстками готувала, але такі варіанти мені навіть більше сподобалися. Взагалі свіжі пелюстки можна додавати до салатів, настоювати лимонади, Готувати кваси, можна зацукрити або приготувати квітковий цукор. Варіантів взагалі безліч. Сушених пелюсток також варіантів використання безліч. Головне, треба їх правильно зберігати в герметично закритій тарі і без доступу світла, тобто в якійсь темній шафі. І чим довше вони стоять у вас, тим більше розкривається аромат. Але з часом оцей яскравий колір, він все рівно буде трохи ставати світлішим, світлішим, проте аромат буде зберігатися. Такі пелюстки можна додавати до чаю, готувати зимові кваси з трав. Я найчастіше їх подрібнюю та додаю до тіста при готуванні млинців або сирників. Також їх можна подрібнити в кавомелці з цукром і такою рожевою пудрою присипати випічку. Можна пелюстки подрібнити разом з горіхами і також посипати тістечка або торти. Варіантів дуже багато. Я буду рада, якщо ви поділитеся своїми варіантами використання квітів шипшини. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!